Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Весна вже не на порозі, весна вже вступила в свої права. Подивіться, як зазеленіла земля і як гарні господині використовують цей момент. І молоденька кропивка, і листочки щавелю, і різні травинки, такі як на салат черемша популярна, особливо в нашому місті, я так думаю. І готують з цього вітамінні страви для всієї сім'ї. А ми звернулися до професіонала, до шеф-кухара, який теж дуже гарно з продуктів, які ростуть на наших подільських городах, вміє готувати дуже прості і смачні страви.
Сьогодні ми будемо готувати страви, які притаманні Подільському краю. Це буде у нас гарбузовий суп, будуть страви з черемші і буде деякий десерт. Почнемо готувати ми з гарбуза, гарбузовий суп. Для цього нам потрібно гарбуз, корінь селери, морква та цибуля. Ми зробимо його в двох варіантах. Зробимо один буде пісний з медом, інший буде з сиром. Зараз якраз сезон посту. Для цього, дивіться, ми беремо гарбуз, нарізаємо не дуже великими кусочками. Цибуля, морква і корінь селери. Все, ставимо його на плиту, ми трішки повинні його обсмажити, щоб посилити сам смак і аромат. Зараз вже чути селеру, вже чути гарбуз.
Після того, як обсмажили овочі, нам потрібно залити їх овочевим е- бульйоном та залишаємо варитися до готовності всіх продуктів. Бульйон овочевий — це можна використовувати будь-які овочі, сезонні, бажано зимові овочі, там, це може бути морква, може бути цибуля, та сама селера. Тобто, щоб був не просто вода, а був смак самого бульйону насиченіший. І суп наш стане теж насиченіший. Поки суп наш вариться, ми зможемо підготовити собі страву з черемши. Це у нас буде судак з черемшою. І подамо його на пюре з моркви. Гарнір можна будь-який подавати. Беремо черемшу, вона дуже корисна. Сезон в неї не такий довгий, так що треба ловити момент для того, щоб її готувати. Черемшу ми наперед промили, почистили, відрізали корінчики. Частину стеблей відріжемо. У нас є черемша, судак, це філе судака. Такий шматочок нам буде достатньо. Філе судака ми трішки підмаринуємо. Для цього ми візьмемо сіль, трошки підсолимо, трошки підперчимо. Перець ми використовуємо тільки суміш перцю. Ми практично не працюємо в наших ресторанах з чорним перцем. Тобто це суміш перцю, п'ять видів перця, який наперед обсмажується, потім засипається в мельничку і використовується. У нього зовсім другий запах, зовсім другий смак. І беремо червоний солодкий перець. Трішки збризнемо олією. Судак у нас готовий. Підмаринований трішки судак ми будемо обсмажувати. Для цього нам потрібна сковорідка, трішки олії.
Після того, як ми обсмажили судак, ми поставимо його в духовку на декілька хвилин. Тим часом, поки запікається судак, філе судака, ми можемо розігріти наш гарнір. Це морквяне пюре. Гарнір можна використовувати різний, можна рис, можна якісь крупи, можна так само різні пюре. Нам потрібно його трошки, трішки розігріти. Ми ставимо його на плиту. Тепер будемо підготовлювати черемшу. Для цього нам потрібно вершкове масло. Трішки топимо вершкове масло. Кладемо нашу черемшу. В свіжому вигляді вона більш має різкий запах. При пущеному в такому вона буде м'якша і не буде такого сильного від неї йти присмаку чесника, як би можна сказати. Беремо вершки. Коли у нас черемша вже наша майже готова, заливаємо вершками та кладемо спеції, сіль і перець. Черемша наша вже готова. Тепер ми можемо робити подачу нашої страви. Для цього ми візьмемо тарілку. На гарнір візьмемо наш морквяний крем, крем, пюре. Морквяний крем приготувати дуже просто. Для цього потрібна морква, чесник, цибуля, вершкове масло. Це все поставити на маленький вогонь приблизно на дві години. Коли всі продукти будуть м'які, додаємо сіль, цукор та перебиваємо до, до однорідної маси. Перетираємо через сито, і у вас вийде воздушна така маса. Зверху викладаємо готову черемшу і судак. Ми його викладаємо на черемшу. Прикрашати можемо різними із зеленню і всім. В своїх ресторанах ми використовуємо паростки. Це є паростки редиски. Вони дуже корисні, дуже смачні. Наш судак з черемшою на морквяному кремі готовий. Цю страву ми готуємо, коли є сезон черемші. Смачного!
Коли наші овочі готові, ми тепер можемо їх заправити трішки сіллю, трішки цукру. І нам потрібно перебити це все до однорідної маси. Нашу масу ми зараз поділимо на дві частини, тому що ми будемо готувати один пісний суп, один непісний. Тобто частину сюди і частину сюди. Ще раз доводимо до кипіння обов'язково. Суп налили в посуд і будемо додавати мед. Мед в сотах і е, суцвіття сухе лаванда. Для цього нам потрібно мед в сотах, квітковий мед прилити наш суп. Зверху суха лаванда, але обов'язково перед тим, як ми посипаємо, ми маємо її трішки протерти, щоб там посилити її аромат більш сильніше. Пісний гарбузовий суп з медом та лавандою готовий. Тепер готуємо другий варіант нашого супа. Він буде не пісний, з сиром. В нашу масу додаємо вершки, щоб наситити його. Та доводимо обов'язково до кипіння. І робимо подачу нашої страви.
Беремо сир і будемо прикрашати. Прикрашати ми можемо, у нас є гарбузові насіння, сімечки. Потім ми можемо використовувати паростки. Це паростки чечевиці. І можемо використовувати солодкий перець червоний. Це теж для декору. Гарбузовий суп е, з сиром готовий. Смачного. Наступна наша страва – це гарбузові млинці, е, запечені з вишнями. Спочатку ми підготуємо собі гарбузові млинці. Для цього нам потрібно е, запечений гарбуз. Просто гарбуз, е, який печеться в печі, потім знімається з нього шкірочка. У нас є така заготовка наперед. Ми його будемо перебивати зараз до однорідної маси. Для приготування млинців ми беремо спочатку яйця, збиваємо яйця, потрішки додаємо просіяне борошно. Взагалі на млинці тісто краще робити і дати йому трошки теж відстаюватись. Воно потім краще буде і смажитись. Додаємо тепер трішки молока і додаємо тепер наш гарбуз. І така виходить. І обов'язково додаємо трішки олії. Олія, сіль, цукор. Трошки солі, трошки цукру для балансу. Все, я думаю, нормально. Будемо пробувати зараз. Перший блін. Сковорідку обов'язково змащуємо трішки олійкою.
Розливаємо на млинці по сковорідці. Сильно тоненькі не робимо, тому що ми будемо їх запікати, ми будемо завертати всередину вишню, нам треба така форма трішки товща. Все. Ну, хороше тісто провіряється, коли воно їздить. На цій сковородці трошки неудобно перевертати, тому що дуже високий борт. Ми зараз спробуємо. Ну, в принципі, у нас вийшло. Далі ми підготовимо наш соус, в якому ми будемо запікати наші млинці. Для цього нам потрібно одно яйце, сметана. Замість цукру ми додамо мед. І збиваємо це все до однорідної маси. Тобто яйце, яке дасть нам нашому соусу запікатися і підростати, сметана і мед. Далі підготовимо вишню. Вишня, бажано без соку, тому що він нам може заважати. До вишні додаємо цукор і додаємо трішки крахмалу. Для чого додаємо крахмал? Тому що з вишні при температурі зараз почне виділятися волога, сок. Далі ми беремо наш блінчик, візьмемо його цією стороною, викладаємо начинку, начинку виклали і завертаємо його. Далі ми беремо посуду, в якій будемо запікати наш млинець. На дно наливаємо трішки соусу, щоб не пригорів млинець. Завертаємо, перевертаємо, ставимо блінчик. І зверху заливаємо повністю нашим соусом. Блінчик покриваємо весь для того, щоб він не підгорів. Соус не буде давати йому підгорати. І ставимо запікати приблизно на п'ятнадцять хвилин. Прикрашаємо м'яткою та присипемо трошки цукровою пудрою. Наш гарбузовий млинець з вишнями запечений, готовий, смачного.
Наша передача закінчена. Я, як завжди, даю свій особистий телефон. Він зараз, ви бачите його на телеекранах. Будь ласка, поділіться своїми стравами весняними такими, вітамінними. І зателефонуйте мені. І взагалі, можливо, хтось з вас хоче взяти участь в нашій передачі. Будь ласка, чекаю з нетерпінням. Зараз прощаюся з вами. До зустрічі в наступній передачі.